Йоу, кенти, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Мені випадають якісь штуки, які мені не потрібні дуже сильно. Тому ми йдемо і відкриваємо тімку, і це буде стопудняк Париж Сен-Жермен. Так. Йоу. Так. Ага. Туду. Давай туди, переход. Oh, no. Oh, shit. Так. Угу. Так, наші. Наші, наші, наші в атаці. Ну. Ну. А. Оу. Блін. Як же це боляче дивитися на це все діло. Як же ми це все пропускаємо, я не знаю зовсім. Зовсім. Я цього не знаю. Так. О, бемк. Оу, shit. Shit, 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 shit. Блін. Так, чікс. Бемк, бемк. А, туду. Давай туди. Пішов перехід туди, бемк. Чувак, що ти робиш? Чувак! Та ну блін, тут стільки червоних, і ти саме це зробив? Та ну як? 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 Так, окей. Окей. Так, бемк. Ага. Оу, shit. Так. А, окей. Окей, я тут постою. Я ось тут постою, типу. Так. Ага. Оу, shit. Фух. Фух, він задефав. Оу. No. Так, бемк. Знов туди. Та ви що? А що він так швидко це все робить? Третій гол нам залітає. Ви уявляєте? Окей, давайте respawn зробимо. Ох, що я натворив? Ну окей. Нічого, я думаю, справляться. Швидко справляться, там усе це діло. Так, о. Вау. А як він забрав в мене м'яч, я не знаю. Зовсім. Чух, так. Давай. Дай же мені пас. Чувак. Блін. Це дуже погана ідея була. Була дуже погана ідея. Це. Так. Угу. Йоу. Йоу. Так, бемк. Вжікс тудух. А, блін, я не встиг. Я не встиг шмальнути. Так. О. Так. Бемк. Бемк. А, о, красава. Красавчик, красавчик, давай. Блін.
Так, все, я це зроблю. Я це зроблю зараз. Бемк, вжікс. Туду. Все, я викинув туди м'яч. Але цей чувак зараз сюди, мабуть, піде. Ні, він не пішов туди. Він не пішов. Ну, ну. У-у-у. Красавчик. Ух, він красавчик. Зміг це зробити. Він зміг. Красава. Красавчик. Реально красава. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну і усі ці прикольчики. Так. Бамк. Окей. Я заберу. Ні, я не забрав. І мені зараз буде дуже складно. Дуже складно. Тудух. Давай. Бемк. Так. Так, ну. Ну. Ага. Капець. Капець. Він не зрозумів, як зробити треба. Угу. Йо. Йо. Тіп. Вжикс. Ага. Зрозуміло, дуже вони швидко забирають м'ячі, це дуже для нас погано. Так. Так. Ага. Фуф. Давай, давай, чувак. Красава. Ух, красавчик він, реально красава. Так, все, я побіг на всіх швидкостях світла. 1-3 ми програємо. Але зараз я сподіваюся, що він це зробить. Він це зробив. Він це зробив, чувак. Ви уявляєте, він це зробив, він зробив дубль, і ми майже зрівняли рахунки з цими лондонцями. Фух, фух, дуже все класно у нас. Хоча, може, це і не дуже класно, знаєте. Тудух. А, блін. Хотів я його перекинути, але не так сильно вдарив, щоб його здивувати, типу. Не настільки це все було класно. Так, ага. Так, takes. Так, я заберу. Я забрав. Ні, блін, мені не вистачило трошки. Мені трошки не вистачило. Йоу. Фух, голкіпер красава. Ух, голкіпер красавчик, капець. Це просто красава. Він врятував нашу команду по повній сильній програмі. Ну. О. Блін, а в мене стаміни нема, щоб їх наздогнати. А наш голкіпер щось робить незрозуміле що. Четвертий гол пропускає. Ось що він робить. Ось що він робить. Просто четвертий гол пропускає. Ми, блін, майже зрівняли рахунки. Але ні. Але ні. Окей, окей.
Туду. Все, я пішов туди пас, закинув. Бемк. Плюс. І як. А, блін, нам не вистачило часу. А, блін, а я думаю, чого так довго матч іде. Але, на жаль, ні. Реально ні. Шкода. Дуже шкода. Але окей. Так. Чого вони так довго стрибають? Треба вже все, ура. Побігли. Блін, ну шкода, але в мене 23 level, до речі ж. Можете мене привітати в коментах. Буду дуже вдячний. Так, тут є Роналдо якийсь чувак, ну окей. З футболкою Роналдо. Ну, я не хочу в Неплес, ось цей Неаплес, тому я заходжу знов в цей ПСЖ. Окей, полетіли. Зараз ми будемо розвалювати, я вам обіцяю. Сподіваюсь. Можливо. Ну окей. Полетіли. Так, до речі, у нас, походу, ще й голкіпера нема, та? Ні, є, а чого воно мені показує, що треба повернутися до голкіпера? Туду. Все, давай туди пішов. Пас. Ау, shit. Ауч. Блін. О. Давай. О, блін. Треба було мені пас віддавати. Треба було. О. Ніфіга собі. Ну, походу, треба було в Неаполь заходити. Я побіг. Я побіг в Неаполь заходить, бо це якийсь капець. Ага, я не встигну. О. Бемк, все, я в Неаполісі. Не знаю, так не можна робити, але я це зробив. Так, давай. Давай, в атаку, чувак. Чувак, в атаку. Так. Бумк. Ду. Що? 700 голів. 700 гол. Прикиньте, він зараз забив 700 свій гол. І ще й такий якийсь не до команді. Окей. Окей, побіг. Ох ти, йо, а що я тут? Я ж був напівнападничком, ні? Щось так. Щось пішло не так. Я вам так скажу. Так. Угу. Щось пішло реально не так. Так. Я побіг. Ау, shit, нам зараз заб'ють. 2-1. 2-1. Футбол продовжується, я вам так скажу. Не шаолінський, звісно, але я думаю, що буде так само мощно. Тому полетіли. Так. А, зрозуміло. Поки що все в нас дуже погано. Дуже погано. Сильно погано. Прям, ну, капець як погано. Але, бемк, ага. Так. Блін, от я не встигаю, я не встигаю. Так. Туди пас прийшов, зараз буде 2-1, походу. Так. Та, це 2-1. Це 2-1, стопудняк. Точніше, 2-2. І вже 2-2. Ну окей, я пішов в Париж.
Scientist Man, бо там капець. А, там вже нема туди, нема шансів туди зайти. Але окей. Але окей. Туду. Все, давай, пішов. Пішов, чувак. Чувак. Що ти накоїв? Що ти накоїв? Ну окей, він щось не залутав нас. На жаль. На жаль. Але ми прям тут проходили прям, ну, прям на кайфах. Але, на жаль, походу зараз нам заб'ють. Ні, не забили. Ми ще виграємо. Точніше, ну ми ще в нічиї граємо, 0-0 майже. Ну, типу. Так. Ні-ні-ні. Блін. Вони виграють. Вони виграють. Ось що я вам скажу. Вони реально виграють зараз. І це дуже погана новина. Нікого вже немає тут. Але я стану ось тут. Чуваком. Ближче вже. Так. Вау. Віп. Бемк. Вжікс. А як вони мене так швидко наздогнали, я не знаю. Але, блін. Але вони, блін, тупі. Дуже сильно. Але вони читери мені, як на мене. Як на мене, вони реально читери, бо він зараз таку штуку зробив. І це дуже було незрозуміло як. Так. Угу. Так, давай, давай, давай. Ну, зрівняй рахунки. Зрівняй же вже рахунки. Ні. Ми не зрівняємо рахунки, нам можуть забити четвертий гол. І це дуже імовірно. Дуже. Бо наш голкіпер просто стовбом стоїть, коли до нього підходить опонент з м'ячем. Ну окей, я новий голкіпер. Я буду стояти як стіна. Ну, я маю на увазі, що не можна її пробити. Хоча, робимо вигляд, що я, типу, такий самий чувак. Так. Угу. О, угу. Зрозуміло. Ми нажимаємо таку прекрасну кнопочку Leave, ліваємо на інший сервер. Воно, походу, в нас не дуже хоче ліватись. І це дуже погано, тому ми перезаходимо в іншу гру. Хоча давайте ще раз спробуємо. Super Leo Soccer якось не дуже хоче. Не дуже хоче, зовсім не хоче навіть. Тому Power Up Soccer, бамк. Заходимо, він завжди хоче грати. Mobile only. І ми телепортуємося в якусь цікаву. Я би хотів би Камерун, звісно, зіграти.
Але там нема місць. Всі зайшли в Шведен. Я заходжу також в Шведен, звісно. І побігли. І побігли, ось що я вам скажу. Так. Угу. Ось. Ну так собі в нас поки що виходить це все діло. А. О. О, no. А, 8-0. 8-0, Камерун виграє. Окей, а якщо leave і нажати ще раз зайти, то ми на іншому сервері з'явимося, чи на тому самому, цікаво. Бо я не перевіряв ще. Сподіваюсь, на іншому, бо я не хочу. О, я за Аргентину. Чилі, Аргентина, я б хотів би за Аргентину, звісно. Бемк, нападник. Нападник в Аргентині. Так, тут нема народу. А де є? О, все. Ага, в них м'яч. Добре. Добре. Добренько. А зараз ми будемо дивитись на це все діло. Ага. Ось такі вони цікаві чуваки. У нас нема голкіпера. Це, ну, прям така новина, що може вас і не здивує. Що може вас і не здивує. Так. О, ого. Ніфіга собі, чувак. Чувак. Я не забрав? Так. Давай. Дай, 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 дай. А. Ну окей. Ми все одно на один м'яч попереду. Ми на один м'яч попереду, тому нам нема за що хвилюватись. Реально, нема за що хвилюватись нам. Бемк. Туду. Все, давай, пішов. Пішов, чувак. Так, я зараз нажму на щось. Таке цікаве, ось таке, наприклад. Бемк. Блін, не зміг я підірвати його. І в мене ще й стаміна закінчилась. Але окей, я побіг. Так, побігли. Блін, знов закінчилось. Але з гарного бемк я забрав. Туду, давай, пішов. Пішов, чувак. Ні, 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 ні. А, так, ого, ніфіга собі, яка штука. Ауч. Дякую за, типу, швидку таку перезахід, такий цікавий швидкий перезахід. Так. Йоу, чувак, якщо ви думаєте, що Чилі сильніше за Аргентину, ви дуже сильно помиляєтесь. І, до речі, мене знов цей чел підпустив. Ого, 1-1. Перший гол на першому левелі? Шо? Два голи. А, ні, це другий гол. Ну, на першому левелі. Ну окей, окей. В мене м'яч. В мене зараз м'яч. Тому наша перевага на мені. Просто на мені. Ужикс. Туду. Давай.
Бамк. Треба ж було грати 2 в 2. Щоб я забрав потім. Але ні. Але ні. Так, чувак, забий. Ах. Це капець. Це капець. Це повний капець. Це повний провал. Ось що я вам скажу. Вжікс. Туду. Все, я ось це туди скинув. Ну, поки що я бачу, що наша команда так собі. Дуже так собі. Дуже так собі. Тудух. Ага. Блін. Блін. Йо. Ну і все. Become goalkeeper, давайте. Станемо голкіпером поки що. Поки що станемо голкіпером, щоб хоча б не провтикатись так сильно, як в минулий раз це зробив інший тип. Опа. Окей. Туду. А, так. Йоу, знов. Знову до мене. Ні. Так, все, стаємо нападником ось тут. Стаємо ось тут нападником. Є. Є. Так. Фуф. Фу-фу-фу-фу-фу. Так. Бемк. Ага. Так. Ага. А, як же боляче, як же це боляче. Ото мене так підкидує, бемк. Туду. Все, пішов туди пас. Пішов пас туди, бемк. Угу. І що в нас? І в нас тут я бачу бемк! Два. Другий гол ми виграємо на один м'ячик. На один м'яч. Бемк, все, я добіг до цього чувака. Можемо стати ось такими. І побігли далі. Я вам скажу, що нас більше. Я вам скажу, що нас більше. Набагато. Набагато нас більше. А. О, так. Зараз буде пас, звісно, туди, я так знаю. Я це знаю, так. Але я щось не запобіг жодних, типу, якихось прикольчиків. Щоб щось виправити. Так. Дай же мені пас. Дай же ж ти мені пас. Так. Бемк. Бемк. Туди. Все, давай туди. Давай, давай, шуруй. Шуруй, чувак. Ми будемо вдвох попереду. Бемк. Ми будемо вдвох попереду. О! Третій гол. Другий мій асіст. І це норм. А де пишеться, що це мій асіст? А, воно побачив. Побачив, побачив. Так. Окей, окей. Так. Угу. Що ви? Що ви, чуваки? Бемк. Вжикс. Угу.
Бим! І що в мене тут? 24 голи. Це 24 гол був. Бим! Два асісти. Це зараз я віддав. 7 виграшів, 8 level. Нормас. Нормас. Ось що я вам скажу, ми виграємо на 3 м'ячі. І я думаю, що в них немає жодних шансиків. Шансиків в них нема. А хоча. Ні, ну я думаю, за хвилину 40 вони не встигнуть забити нам аж 3 м'ячі, щоб хоча б бути в нічиї. Так. О. Давай, це моє. Це моє. А. Oh, shit. Бим. Так. Я ж тут. Я ж тут, чувак. Угу. Туду. Ага, блін. Не забрав, не забрав я. Але наші на підбиранні. Наші не на підбиранні вже. Хоча наші забирають. Наші та забирають. Ау. Ауч, ауч, ауч. Я забрав всі три оцих буста. Але я думаю, що я врятував наш напад, але він щось пішов не дуже по плану, знаєте. Зовсім не по плану. Бемк. Ага. Туду. Ага. Туди перейшов. Ау. Так. Добре. Бем. Claim. Так. Угу. Зараз. П'ятий гол залетів. П'ятий гол залетів, хоча в нас на екрані ось ця чорна штука. Вау. Вау. Це титани. Це просто титани, я вам так скажу. Це титани наймощніші, яких я тільки бачив. Так. Угу. Так. Що ти? А що ти мені зробиш? А є багато ідей, що він мені може зробити. О, фух. Фух. Так. Угу. Я побіг. Я побіг. Ау, shit. Ау, shit. Бемк. Вжікс. Туду. Гол. Шостий гол. Я забиваю свій 25-й гол. 25-й гол. Бемк. Угу. 25-й гол. Восьмий level, 7 перемог. У нас, до речі, 6 секунд залишилось. Ну і що ви мені зробите за ці 6 секунд? Нічого, а я вам заб'ю. А я вам заб'ю. Ось що я вам зроблю. Бемк. Бемк. Просто бемк. 26 гол. Ага. Бемк. Все. Ось що можна зробити за 5 секунд. Кінти. Просто забити. Ну бам. Ну і все. Ну і все. Так. А я не можу рухатись. Окей. Я, до речі, тут не тримаю кубок, на жаль. Угу. Але, ну, окей, Аргентина, я ж вам казав, що сильніше. Сильніша Аргентина, звісно. Бемк. А, Все, забираємо. Ну і, мабуть, будемо закінчувати, тому, кінти. О, пірати. Ну окей, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі дролка. І дякую вам.